Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте з вами подивимось, що буде в ближчих чотирнадцять днів. Все, що я тут скажу, збудеться за чотирнадцять днів. Будемо працювати на Ленормані вишньові лілові сутінки і на золотому таро. І так, для початочку подивимося, як вас покажуть карти, вашу сигніфікацію. Хто ви на даний момент, що відбувається у вашому житті. І якщо ви себе впізнали, значить сьогоднішній розклад для вас, і в ньому ви маєте щось важливе для себе почути. І так, ви сьогодні що покажуть карти? Часто першою картою в розкладах випадає карта дому. Ну, мабуть, тому що багатьом його не вистачає, відчуття цього дому, відчуття стабільності, відчуття затишку, відчуття спокою. І ось знову карта дому. Ну, все, що з дому може вас зараз цікавити. Може купля-продажа, може ви шукаєте купити, може продати, ви, ви хочете знімати, так? Може ремонт робите, украшаєте. Ну, для багатьох це просто дуже важлива тема, пошук. Удача! Удача, да? Тут не один у нас клевер, а багато. Якась, може, звістка така вам прийшла радісна, що хтось до вас їде, чи вигідна якась пропозиція. Ну-ка, що тут? Карти лілії, червоні, пристрасні. Щось вас порадувало. От могло бути, не знаю, якесь повідомлення від когось. Ви вдома сидите, приходить якесь повідомлення важливе. Може, не знаю, привезли якусь посилку для вас, і ви обрадувались. Тут у нас король піковий, да, може, від якогось мужчини. Якась, якесь повідомлення. Це ви чекаєте, чи це відбувається? От мені цікаво, що тут карти показують. Ви як готові. От знаєте як? Ви як готові. От все, я, я чекаю і знаю, що це точно відбудеться по змії. Да, ваше серце співає. От ви зараз, ви зараз відкриті і ви зараз наповнилися. Можливо, вдома у вас покращились стосунки між рідними і близькими. Може, ви когось чекаєте, отримали якесь повідомлення, що хтось до вас їде, приїде, прийде. Може, щось, якась їде до вас посилка, знову ж таки. Ну, вас щось радує, Можливо, це якась стабільність, ви відчуваєте, що от скоро буде стабільність, знайшли роботу. У вас зараз якесь таке піднесення іде, в очікуванні чогось хорошого, хорошої якоїсь новини. І ви чомусь по картам прям впевнені, що ця новина, що ця зустріч, вона відбудеться з другом, да, може бути, з вірною людиною. Ну, дивіться, знову. На зараз падають прекрасні карти. На зараз падають прекрасні карти. Хтось як вертається, приходить, приїжджає. Не знаю, карта Айсі може говорити, ну, те, що ви дізналися, наприклад, про вагітність, чи будете народжувати скоро, ви в'єте гніздо, можливо, хтось отримав пропозицію руки та серця, тому що ви прям знаєте, що щось буде. То може це перстеник, да? <laughs> По яким причинам ви знаєте. Ну, от дорога. Що буде якась інша дорога, що хтось прийде, приїде, ви десь поїдете. Якісь розмови, планування дороги можуть бути, да, на даний момент, на сьогодні. Може, зміна роботи, що все, я тепер на цю роботу не піду, я буду ходити на іншу. Або що моє там, моя самотність завершається, тому що, там, не знаю, з відрядження приїжджає мій коханий. <laughs> Дивіться, ну як я тут скажу по-другому. Всадник і серце, да, їде, їде до вас якась новина, людина дуже хороша, людина, яку ви чекаєте, яку ви хочете побачити, з якою ви хочете поспілкуватись. Ви, і ви от ніби знаєте, дивіться, знову швидкість, трошки доповню таро, да, що це відбудеться. Ви ніби спочатку отримуєте якусь інформацію і потім просто розумієте, що це буде. І не можете вже дочекати. Знаєте, у вас прям такий трепет, що ну, це може бути і подруга якась, сестра, брат, родичі, неважно, чи ви от роботу міняєте. Ну, ви в такому от передчутті, от зараз воно буде радісно, весело, воно мене продвине, зараз щось таке відбудеться. Вам навіть тяжко там, е, ви можете дивитися на годинник, да, перевіряти повідомлення, ще щось. От ви в такому треморі знаходитеся, ви так прям е, нервуєте, переживаєте перед якоюсь радісною подією. Знаєте, як перед весіллям е, наречена нервує, вона ніби й хоче, но і когось прибити теж не проти. Да? Ну, от так от. От у вас якийсь такий стан. Якщо ви себе впізнали, у вас теж така от якась ейфорія, передчуття чогось хорошого і взагалі навіть не передчуття, а розуміння, що це відбудеться, значить цей розклад для вас. І тепер дивимось, що відбудеться в ближчих чотирнадцять днів, ближчих два тижні.
Ліса. Ну, хтось, знаєте, як трошечки претендує на оце ваше бажання. Хтось претендує, да? Маску хтось, знаєте, в цій суєті, от у вас щось може тут розвиватися, не знаю, може бізнес, до речі, ваш тут, ви розумієте, що він піде, або от ви відкриваєте, ну хтось є поруч, хто от не вірить, хто хоче претендувати на це ж, хто робить якісь палки в колеса, да? От є хтось, хто от прям заздрить, недооцінює, да? Знецінює вас. От ближчих дві неділі ця людина відкриє очі. Ну, а ви підете до зірок. І ви можете, ваш шлях може з цією людиною розійтись. Бо тут є карта собаки, яка показує, що біля вас є вірні люди, і ви вірні своїм якимось людям, і ви вірні принципам, да? А тут появляється той, хто хоче збити з шляху, той, хто заздрить, той, хто ну, не може не уколоть. Але ви йдете все одно до своїх мрій. Тут карта зірки, навіть не, не, не зірка, а зірки – це багато мрій, це, це високо літать. Це, знаєте, хтось може заздрити, ви, наприклад, вирішили кар'єру, там, не знаю, робити блогера, показувати себе, заявляти про свої таланти, про свої вміння, про свої навики. І хтось обов'язково знайдеться той, хто буде це знецінювати і казати, що там ти не вмієш, тебе не виходить, там слова не такі говориш, <laughs> вигляд у тебе не такий. Ну, всі розумієте, да, про що я кажу. А ви все одно от рішили, я буду собі вірна і буду йти до, до своєї перемоги. Понімаєте? Страхи ваші розбиваються. Тут є дві карти таких. І, і ця карта показує, що все, страхів більше немає. От ви знаєте, що тепер все буде добре, і вас ніхто не зіб'є, ви вже тепер не сумніваєтесь, ви вже не вірите тільки в добре, а в те, що от щось не вийде, ви не вірите. Ніби від вашої віри багато чого залежить, і відкриваються нові можливості. Знаєте, може ви хочете купити дім, і на нього багато претендують. Але вам не страшно. Ви знаєте, що треба запропонувати, ви знаєте, що треба зробити. І вам настільки цього хочеться, що ви забуваєте про страх. Розумієте, тут якась така історія, ви прям про це, ця ціль, вона вища. Страх ніщо, да? Переживання ніщо. Може, вам треба з кимось тут заговорити, співбесіду якусь пройти, але робота настільки треба, що ви вже й переживати не зможете, бо, бо потрібно. Бо там хтось до вас має приїхати, і той, хто там збоку вас збиває, скаже, Боже, та приїде, а як ти будеш там, чи не, або вони кажуть, не приїде. А тут карти кажуть, що вас не зупинить, і всі приїдуть <laughs> туди, куди треба сонце. Успіх, процвітання, правильний шлях, ближчих дві неділі правильний шлях. І тут же, дивіться, да?
І тут же вас як хочуть збити. От у вас настільки якісь ближчих дві неділі власний успіх буде, для кожного він свій. Но ви це будете відчувати, як те, що ви чогось добилися, що ви щось зробили, ви виросли, ви змогли. Ну, і от ви настільки від, будете відриватися від землі завдяки цьому успіху, що от прямо захочуть вас стягнути назад, да, і якось недооцінити. Дивіться, дві карти сонця. Обалдеть. Дві карти сонця. Ну ви будете на виду, понімаєте? Можливо, тут по картам. Навіть так, що це якось стане для вас несподіваним. Що вас помітять, не знаю, ви стояли, щось там таке для себе робили, ну, чисто для себе, а хтось це помітив і сказав, боже, як красно, класно. І опять лиса, дивіться, і опять хтось претендує. І знов хтось на це претендує. Якась конкурсна основа, може, знаєте, або, ну так от давайте візьмемо буденно. Ну, наприклад, до вас їде от з відрядження кохана людина, і тут же понабігали родичі, теж хочуть кусочок його від, відсапати. Но ці люди не за те, що вони скучають, а за те, що подивитися, не знаю, що привіз, <laughs> да? Ну, типу того. Але ця людина, яка прийде, буде все одно вибирати вас і спілкуватися з вами. Ну, взагалі ви будете тут на виду, на виду будете. Так, дивіться, що робиться. У вас ближчих дві неділі, дві зірки, здійснення бажань, сонце, процвітання, успіх. І, ну, зірки і сонце – це ті світила, які вказують шлях і які видно, як що не крути, да? Хмари вони, якщо і закривають, вони все одно розсіюються з часом. Сонце ніде не дівається, зірки ніде не діваються, це щось стале. Ви щось тут добиваєтесь. Причому якось так добиваєтесь, що другим це не подобається, що вам прям якось заздрять. Ну, звісно, вам тут все одно, тому що ви націлені на добро, і вас, на, на вас такі карти падають, да, серце, ви відкрита людина, ви хороша людина. А той, хто тут отак от ці лисиці, може їх дві тут, да, дві людини, які вас збивають. В них низькі енергії, тому вони до вас дотягнутися і не можуть. Вони от питаються навести туману, да, але дотягнутися до сонечка вони не можуть. Хорошо, на таро ще подивимося. Ближчих дві неділі закохані. Буде щось у вас тут якась любовна, може, історія, але взагалі правильний вибір ви зробите. Імператриця. Не знаю, тут може, я ж кажу, Весілля у вас <laughs> відбудеться, і всі будуть на це дивитися, а вам буде все одно. Ви будете просто щасливі. Або пропозицію можете отримати. Процвітання, успіх, прорив вас чекає. Жриця. Старші аркани прям ідуть. Ближчих дві неділі прям якісь важливі. Може, мене дивляться колеги, жриці, і у вас тут ваша справа піде, не знаю, клієнти підуть, відділ ваші залетять, і всі на вас будуть дивитись. Або ви дізнаєтесь якусь важливу інформацію, яка відкриє перед вами нові двері. Хтось, до речі, це не можна сказати всім, але хтось може просто дійсно дізнатися про вагітність, хтось може завагітніти, навіть от ближчі дві неділі. Прорив, прогрес, лицар жезлів. Може, хтось до вас і їде, да, як всадник, ця карта дуже схожа з цією енергією Ленорман всадника. Ну, це і карта прориву, прогресу, там, не знаю, якийсь дозвіл можете отримати, документи якісь, вісімка кубків. Таке відчуття, що от ви йдете своїм шляхом, і ви йдете вперед, а на вас тільки ззаді можуть дивитися. От як це пояснити? Да? От ви якось, у вас якесь своє бачення, свій шлях взагалі. І ви як десь прориваєтесь, кудись як їдете, ідете. Ну от, дивіться, карта мене сьогодні підслуховує, тому що карта самітника виходить, свій шлях особистий. І ці змії, да, ну ви їх переступили, скинули в ту прірву і все. Змії, лисиці, да, оці хитрі такі перешкоди, люди хитрі. І ви йдете, у вас настільки багато мудрості, у вас настільки багато світла, що ви його не те, що ходите, щоб всі світили. Ви розумієте, що світло має бути в вас. І ви з середини світитесь, і тоді хто захоче, побачить це світло і за вами піде. Ви нікого не гукаєте, ви нікого не міняєте. І жриця теж про це говорить. У вас свій шлях. Для вас щось відкривається. Ну, може, тут візу комусь буквально відкривають. Хтось може знайти своє призначення, здійснити свої бажання, зустрітися з тим, з ким давно не бачились, будь-що. Да? Отут от по картам я скажу, будь-що, тільки я не бачу, що в цьому будь-що ви чимось розплачуєтеся там таким, да, крупним, великим і нещасним. Ні. Це означає, що я мчусь, що в мене все для цього є, що я до цього підготовлений чи підготовлена. Да? Це якщо я сіла на коня, то в мене все там сідло є, запас води, їди і так далі. І я мчусь робити щось. Так і ви тут. Ви тут на щось ідете, на свій якийсь шлях.
Своїм особистим шляхом ідете, чогось добиваєтесь, когось зустрічаєте, знаєте, тут уже по самітнику довгий шлях пройдений. І якщо ви з кимось тут не бачились, а хочете дуже побачитись, довго не бачились, тут буде за оцих ближчих дві неділі зустріч з цією людиною, повідомлення від цієї людини, прогрес, прорив в роботі, в бізнесі теж. Тут рух вперед однозначно, самітник іде вгору. І на дні у нас тут карта ключа, і тут у нас карта ключ. Ну, для вас відкриваються будь-які дороги, які ви захочете. Відкриваються якісь знання, якісь уміння. Може, ви тут, я ж дійсно кажу, купите майно. Або знайдете те майно, яке захочете там виняти або купити, чи продасте, в кожного своя історія. Ну, це якийсь ключовий для вас момент. І тут навіть дверей немає. Все, двері, ви вже зайшли, тут ви їх відкрили, а через дві неділі ви вже зайшли, ви вже всередині. Ви зайшли, на столик поклали ключ, все, це моя обитель. Це може бути метафора, а може бути в прямому сенсі, да? Що ви знайдете свій дім, свій затишок, своє призначення. Да? Ось ця карта, яка в нас була тут. Ось, у вас будуть ключі від дому, ключі від затишку, від спокою. І, знаєте, ви за собою зайшли, двері захлопнули, і ніхто вже вам не поміхав. І ніщо вас тут не зіб'є з толку. Да? Ось такий сьогодні у нас вийшов розклад. Так сьогодні говорили карти. Я бажаю, щоб цей розклад програвся у вас якнайкраще. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетесь, напишете коментар. До нових відео. Па-па!